Когда война закончится, если ненависть сохранится, неспособность анализировать, канализировать, находить разницу между разными людьми, видеть достойных людей и видеть негодяев, а ты невольно будешь переносить всю вину на весь народ в целом, то это погром. За этим действует погром.
Ну, у вас, ну от дивіться, ви слухаєте цю фразу. Ви ж розумієте, що під текстом іде, що всю вину ти будеш переносити на весь народ в целом, за этим действует погром. Це що буде? Погром з боку українців в бік росіян. Нам на них насрать було завжди. Вони мають сидіти там у себе, займатися своїми справами, самі одне одного гризти. І вони, в принципі, погром, чому це слово? Ну, зайдіть в словник англійської мови, знайдіть слово погром. Яке це слово? Звідки воно з'явилося? Чому воно кальковано з російської мови? Розкажіть мені, будь ласка. Відбитком чиєї культури це є? Чому Роднянський скрізь у всіх інтерв'ю розповідає про озлоблених, переповнених хейтом людей, які, якщо не виправляться, то потім погром? Ви бачите тут натяк на те, що він має на увазі, що погром з боку русських буде в бік українців.
Потому что когда война закончится, если ненависть сохранится, неспособность анализировать, канализировать, находить разницу между разными людьми, видеть достойных людей и видеть негодяев, а ты невольно будешь переносить всю вину на весь народ в целом, то это погром. За этим действует погром.
Ну, ти невольно переносиш всю провину за хейт на українців. Ти постійно розповідаєш, що винуваті українці, постійно вся комунікація побудована українці, українці. Я зараз зайду на свій канал, гляну, як у мене це відео називається. Ну, наживо. Господи, де воно? Ну, тут явно десь має бути Роднянський, в останніх моїх етерах 100 пудів має бути або в нарізках, або ще щось. Там, де Роднянський просто починає з... Я просто зараз. Ні, це не цей. Це не цей. Можливо, я хочу просто, щоб ви знали, куди перейти. Ні, це не те. Боже. А де ж воно? Я, виявляється, так багато всього. Ну, коротше, у мене тут в одному з останніх етерів є ця історія про Роднянського, де він реально через 40 секунд після того, як його щось питають про людяність, розповідає, що у українців немає людяності. Що от ми такі просто.
Коротше, робота Роднянського зрозуміла. Але давайте ж перейдемо тепер знову. Я вам обіцяла багато Ліни Костенко і Оксану Забужко. Оксану Забужко я вже поцитувала, Ліну Костенко буду зараз цитувати. Зараз буде взагалі нібито відірвана від сьогоднішньої теми історія про Тараса Шевченка. Але ви зрозумієте, що вона дуже сильно зав'язана насправді на те, про що ми сьогодні говорили.
Один освічений розумний професор, теж із діаспори, написав, що поки з Шевченка не перестануть робити ікону, не перестануть на ньому молитися, а почнуть його читати і вивчати, як це робиться в кожній цивілізованій країні, доти це буде провінційна література. І знаєте, в цьому є слушність. Але далі цей професор пише, що лише тоді, коли Шевченко в контексті світової літератури стане нормальним європейським письменником, лише тоді наша культура вийде на нормальний цивілізований рівень, а з нею вся нація. Сидить Сфінкс на стосику статей того професора питає: ну добре, от стане Шевченко нормальним європейським письменником, тобто буде перекладений багатьма мовами світу, і всі фахівці і нефахівці, просто читачі зможуть його прочитати, як Шекспіра, як Байрона, як Бодлера. Почнуть писати про нього наукові статті, дослідження, есе. А чи не треба нам, українці, перш ніж давати рекомендації, попрацювати та багато що пояснити на нормальному європейському рівні? Бо ж європейці, прочитавши деякі місця з гайдамаків, можуть налякатися, і чи не буде з того ще більшого подражнення і поругання, і покивання глави в людях? Адже європейці переважно католики, тож як вони мають сприйняти історію з Гонтою, що порізав своїх дітей, бо їхня мати їх покатоличила? От вам є репрезентація України через її геніального поета на теренах Європи.
От вам і виклик, от вам і виклик нашої презентації. Тому що росіяни на нашому просторі вміло ці карти вже дістають, дуже вміло. А уявіть собі, як вони будуть розпинати Шевченка за сюжети історичні, реальні. І слухайте, що далі говорить Ліна Костенко. Вона от ці 5 хвилин цієї лекції мають почути кожний, тому що це та робота, яку нам треба фахово робити, фахово усвідомлювати, пропрацьовувати, давати до цього дуже багато коментарів для того, щоб цим не користалися покидьки типа Роднянського. Тому що вони дістають з нашого всього надбання якісь вигідні для себе уривки і показують нас людожерами. Але питання в тому, що Вони також працюють, щоб в жодному разі ніхто не засумнівався, що для русских слезинка ребенка – це саме важне. І подивіться, який виходить парадокс.
І ось вони що читають, скажімо, в Європі, в перекладі. А де Лейба? Найти його та повісить. Воно й колись. А тим більше в сучасному сприйнятті після фашистського геноциду, після загибелі 6 мільйонів євреїв під час Другої світової війни, нічого собі було б входження поета в Європу. Розумієте? Варфоломіївська ніч теж була в історії, така, що пекло сміяло. Але якось воно там падало на конкретну кровожерну Марію Медичі, а не на всю націю. В чому річ?
А в чому річ? А в чому річ? А в тому, що інтелектуали і відкривачі рота типу Роднянського скрізь розповідають, що якщо що, так вдруг і погром. І байдуже, що це російське слово, яке увійшло в загальний вжиток, тому що це були російські практики. Ніхто не називає росіян юдофобами, але найбільше юдофоби українці. І Ліна Костенко говорить про те, що коли ми будемо репрезентувати свою літературу, ми повинні знати заздалегідь про оці виклики і як насправді це ж питання не в тому, що в інших культурах цього немає, а в інших культурах це теж є. Ну, знову ж таки, віднесені вітром, у них там переписували цей фільм, там книжки і так далі, у них там все, все, все переписується і так далі. Але питання в тому, що коли про нас нічого не знають, а туди ще докладаються брові домиком Роднянського, що ой, страшні погроми, то це накладають на просто всю українську націю, яка переповнена ненавистю. І Ліна Костенко говорить, а як так виходить, що в історії тих і тих, і тих, і тих були епізоди страшних злочинів, але за цією нацією немає шлейфу загальносвітового. А нам його весь час намагаються притулити. І більше того, найбільший злочин Роднянського в тому, що він його тулить в момент, коли йде геноцидальна війна, а він тулить і тулить і тулить, що ой, можуть бути погроми. Та-да.
Чому бенкет у Лисянці чи Гонта в Умані інкримінується українцям як нації? А, наприклад, рейд Чернецького через всю Україну, що закінчився кривавим шабашем у Суботові, з різаниною, з вивертанням праху з козацьких гробниць, не уйняло честі полякам. Або Апієва дорога нашої історії, коли батько майбутнього польського короля Ієремія Вишневецький Все, все і всіх на своєму шляху перевішав і вздовж усієї дороги від Лубен до Вишневця посадив на палі козаків. Чи в тій же Лисянці, де пан Лащ, коли йшов на Київ, учинив такий кривавий банкет в Лисянці, вирізав людей у церкві, що потім ще довго лисянські дівчата вплітали у коси чорні стрічки. А вже пізніше, коли Браницький випускав українців із свого маєтку в червоних чобітках. Ви знаєте, що це? Це, тобто з людей здирали шкіру на ногах і випускали на пострах іншим, щоб не бунтували проти панства. І або що писав же той же Сенкевич, незапідозрюваний у варварстві нобеліант. А що робили росіяни в Батурині, щоби за дорученням Петра І, щоб винищити українські роди на кореню, вони кидали дітей козацьких, і щоб зразу оптом вони клали такі дошки і отако розкитувались, щоб передавити їх. Розумієте? Це страшні речі, це історичні факти. Але дивіться, ні на поляків, ні на росіян це не впало ганьбою на всі віки перед світом. Чому? Так от я думаю, ось чому. Треба вміти писати про себе.
Треба вміти писати про себе, треба відстоювати себе. І як ви думаєте, чому за українцями закріпляється нацизм шеврону азовців, а за росіянами, які в моменті ведуть геноцидальну війну і винищують села, стирають їх, про них Роднянський нічого не говорить. Він говорить, що він
Потому что когда война закончится, если ненависть сохранится, неспособность анализировать, канализировать, находить разницу между разными людьми, видеть достойных людей и видеть негодяев, а ты невольно будешь переносить всю вину на весь народ в целом, то это погром. За этим действует погром.
Може вийти з цим уявним погромом з кімнати. Він з тобою в одній кімнаті. Ну, як у Наташі Влащенка говно рядом в чемоданчике Путіна, так у Роднянського в голові весь час погром. Він не говорить про злочини росіян, які роблять зараз. Він знівельовує війну, розповідаючи, що це проклятие. Він розповідає про много-много разных войн, там і Чорнобиль в Україні, ну така земля, просто все. Але переживає за гіпотетичні погроми, які, може, відбудуться тоді, бо ненависті так много, а зараз її немає, і зараз ніякого. Ну, у нього немає взагалі ніколи претензій до росіян. Він про це взагалі не говорить. Він не говорить зі своєю аудиторією, що вона хвора, він не говорить про свій шовінізм.
До речі, ефір, який я вам рекомендувала, це «Страх ненависті Роднянський». Знайдіть відео, подивіться в описі до сьогоднішнього етеру, він теж буде. Він ніколи про це не говорить, але він говорить: погром, погром. Хороший Роднянский. Как хорошо, що у хороших русских есть хороший Роднянский. Ну, власне, от мені хотілося трошечки зробити таку замальовку з приводу того, з чим ми зараз живемо, куди рухаємося. Венеційський кінофестиваль, ну, і ви розумієте, Венеція, Італія, вони люблять, там, ну, русське бабло поки що йде. Але питання в тому, що, от згадуючи слова Ліни Костенко про те, що наших відправляли до Сибіру, а найкращих росіян експортували на Захід, і вони створювали цей образ прекрасної Росії інтелектуальний. Да, це правда, але немає уже інтелектуальної Росії. Вони здрібніли просто, вони можуть тільки от це от знімати ці поділки і купувати свої призи. Ну окей, купуйте. Але, ну, типу, люди, які більш-менш розуміються на мистецтві, які більш-менш розуміються на смислах, на тому, що говорить автор, на тому, який там за цим задум стоїть, і на тому, скільки це примітивно, як тільки ти занурюєшся більш-менш в індустрію, ну, Роднянський же ж розуміє, що він виглядає абсолютним примітивом, що дуже очевидне його те, що він закладає, що це тільки, ну, дурачки не поймуть, що це, ну, для аудиторії Росія 2, може, воно і нормально буде, чи якогось російського телеканалу, там, де диктори розкажуть, який хороший Роднянський. А для думаючої аудиторії, якій йому хочеться подобатися, він же ж завжди хоче вийти на думаючу аудиторію, а робить для русських. І от воно таке дрібніє, маліє, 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 а потім уже і за гроші це брати не будуть, бо немає там ні думки, нічого, ні свіжості. Раніше вони виїжджали на освіченості, на інших пластах культури. Зараз чвяк.